Стараюся ще розвинути цей принцип, коли люди можуть помилятися. Оце право на помилку. Без неї не буде ініціативи. Тому що дуже часто той, хто ініціює щось нове, все одно не помиляється той, хто нічого не починає, нічого не робить. У нас в Україні дуже погана культура з цими помилками. Починаючи від CEO, все, якась помилка, все, до побачення, закінчуючи, все, ми те звільнюємо. І, наприклад, вся венчурна культура Силіконової долини, вона побудована на праві на помилку. Там, наприклад, підприємець або стартапер, який провалив одну чи дві компанії, це не лузер, це досвідчена людина, йому більше дадуть гроші, навіть якщо на третю компанію, ніж тому, хто ще жодного разу не пробував, не провалювався. Тому що це право на помилку, це є розуміння, що людина щось пробує, щось створює, щось. Оця небайдужість моєї компанії – це дуже важливо.